Привіт! Це знову Чернігівський огляд новин. З вами Рись Олександр і Максим Богомаз.
Всім привіт.
Сьогодні друга річниця повномасштабного вторгнення. Поговоримо про це, про місцеві корупційні справи, про кримінальні справи і також про поточний стан взагалі подій в нашій Чернігівській області і в Чернігові зокрема.
Привіт, Саша.
Привіт, Максим. Я думаю, що почнемо, мабуть, з такої сумної річниці. Другий рік, як повномасштабне вторгнення трапилось, двадцять четвертого лютого, два роки тому це відбулося. Відповідно, давай, мабуть, підсумуємо взагалі, так, що маємо, також екстраполюємо на Чернігівщину, що у нас в Чернігівщині відбувається.
Що маємо? Маємо, наче я там нещодавно дивився з звіт наших військ, да, що ми там перейшли вже черту чотириста тисяч. Ми вбили росіян, да, тому гарна цифра, я вважаю, але їх дуже багато. Колорадів дуже багато, якби це
Очевидно, я думаю, що за цей час ми пройшли декілька етапів війни. По-перше, звичайно, це спроба бліцкригу від Росії. Вона провалилася. Це одна з головних перемог.
взагалі не знаю, на що вони очікували. Ми ж українці.
Ну так, але в їх фантазіях, мабуть, хтось там їх з квітами мав зустрічати, ще щось мало трапитись. Вони мали там за три чи за сім днів захопити Київ, потім Україну. Але цього не трапилось, на щастя. Очевидно, що битва за Київ була ключовою. Висадка на Гостомель провалилася в них, що дало нам змогу відбитися. Також, ну, треба відзначити роль Чернігова, тому що якщо...
Ну, Чернігів вперше взяв бій е, в цій історії.
Так, так. Я думаю, що ви, до речі, можете на цьому ж каналі подивитися ролик «Битва за Чернігів», все як відбувалося з коментарями людей, які безпосередньо брали в цьому участь, є на каналі, тому тут десь з'явиться примітка, ви можете передивитися, як це відбувалося саме стосовно Чернігова. Але якщо говорити загально, то, відповідно, три колони рухались на Київ з півночі, з Білорусі, через Чернігів і через Суми. І, відповідно, ну, перша колона на північ Києва дійшла, але була зупинена і відбита. Ми також в Чернігові мали облогу міста, але не пропустили взагалі цю колону до Києва і не здали місто. Тому я думаю, що вклад Чернігова теж суттєвий в тому, що Україна вистояла і Київ вистояв. Ну і, звичайно, Суми, вони, в принципі, теж не були повністю захоплені, і та колона, яка там дійшла Броварів, здається, підійшла, але була розбита і, відповідно, таким чином Ми вистояли.
Ну, вона прийшла до, до Броварів, да.
Якщо говорити про подальшу, ну, про подальші події, то, відповідно, були і успішні наступи, це звільнення Харківської області,
Херсонська область.
і Херсон, ну, Херсону, і якби правого берега Херсонської області також це були вдалі кампанії.
Да.
Ми також в цьому році мали контрнаступ, який не можна назвати вдалим, тобто позитивні, оптимістичні там, якби передбачення він не виправдав. Проте зараз ми маємо таку позиційну оборону.
Я вважаю, що він з контрнаступом у нас так вийшло, бо він став дуже медійною історією.
Так, ну перегріті були очікування, про це вже багато говорили.
Да. Тому я думаю, що люди в нас тільки почали контрнаступ. Контрнаступ – це дуже важлива, важка штука. Це не, якщо навіть десять метрів відіб'ють хлопці, це вже контрнаступ, треба розуміти. Хоч п'ять метрів відіб'ють, це контрнаступ вже є. І це є вже можна вважати успішним. Е- А коли пишуть, що все фігня, зрада чи щось іще, ну, блін, ні.
Ну, звичайно.
Хтось, якщо хто чи хоче хтось так писати, автомат в руки і йдіть, покажіть, як потрібно робити.
Очевидно, що зараз нас очікують складні часи, Україна в обороні, хоча недавно Зеленський все-таки обіцяв, що в цьому році все-таки плануються якісь контрнаступальні дії, але все впирається в те, що чи буде достатня допомога від західних союзників.
Сань, я просто думаю, що <clears throat> нам потрібно не одягати рожеві окуляри. Ми вже два роки повномасштабної атаки, да, Росії на Україну. Тому треба розуміти, що знімаємо рожеві окуляри і дивимось тверезо на все. Маємо всередині України все робити можливе для того, щоб це відбулося перемога, да? І, а не просто дивитися телевізор чи там наші новини.
Очевидно, що
Від кожного від нас залежить перемога.
так, кожен має зробити свій внесок, і очевидно, що, скоріше за все, війна буде продовжуватися ще довго.
Ще довго.
Можливо, ми в цьому році будемо в обороні, ну, загально, якщо говорити про війну, можливо, в наступному, якщо буде дійсно вагома підтримка західних союзників, то ми зможемо перейти в атакуючі дії. Ну, але це вже хай нове військове командування, ми в нього віримо і побажаємо йому удачі.
Ну що, <clears throat> перейдемо до новин а, місцевих, да? Я...
Я думаю, що ми можемо ще про Чернігівщину буквально кілька цифр сказати. Ну, протягом цього, цих двох років дійсно Чернігівщина переживала важкі часи, і, але от по статистиці дев'яносто п'ять відсотків підприємств за ці два роки відновили свою діяльність в області. Населення зменшилось на п'ять відсотків. Це, звичайно, негативна динаміка, але ну, багато хто все-таки повернувся Е, і у нас, е, відповідно, іде відновлення. Е, якщо говорити по багатьом показникам, то в дві тисячі двадцять третьому році економіка почу-, області почувала себе краще, ніж в дві тисячі двадцять другому, проте ще в багатьох аспектах не досягла результатів довоєнних.
Да, я хотів би ще додати, що, друзі, якщо ви дивитесь цей відос і шукаєте себе в якості водія, то наша Чернігівська, Чернігівське тролейбусне управління шукає водіїв. Там взагалі дуже велика, це теж така новина, що брак водіїв і в нас не їздить транспорт. Тому якщо у вас є друзі, знайомі, які шукають роботу водієм, я думаю, що можна звернутися до
Так, так. Є можливість така, так. Окей, тоді можемо перейти до е, місцевих подій і, мабуть, е, резонансною подією, е, знаєш,
місцевих. Ой, гроші. Якої з? Тут у нас їх багато. Яка з ти вважаєш резонансніша? Ні.
е, один мільйон е, у колишнього очільника Чернігівської обласної В Л К Ігоря Кодовбецького е, знайшли один мільйон доларів.
Ну ти ж, <clears throat> давай про нього. Взагалі, топ-новина вважаю. Пан Ігор, не знаю його особисто взагалі, але я думаю, що це було так. Це була виручка за пару днів.
Ну, е, мені важко оцінювати, я е, якби...
Ну, мені так кажуть люди, да, що це виручка за пару днів, і це не його кабінет робочий. Ну, типу, він же не працює. Це просто місцевий рішала, який просто знав, де до кого піти, що треба зробити, і це в нього десь неофіційно, типу ж, десь в нього був кабінет, його там писали в Ел Ес Бе У, і його зловили.
Та, та.
Злапали на гарячому.
Угу.
Але, Саня, наскільки вони безкарно себе відчувають, що лямку <laughs> зберігати в себе, ну, взагалі, типу, відірвані від життя, да?
Ну так, і якщо чесно, я спочатку подумав, ну окей, можливо, колись до повномасштабної війни була оця корупційна схема, він якісь гроші, але тримати три роки, грубо кажучи, в якомусь кабінеті, ну, мільйон доларів, очевидно, що це неможливо, тому якби очевидно, що він продовжує свої якісь схематози, і, відповідно, це такі гроші корупційні, вони...
Схематози.
Ну, це, це насправді взагалі під час війни оце таке робить, це, звичайно, взагалі треш. І, відповідно, добре, що такі схеми прикриваються, що все-таки антикорупційна діяльність, вона працює. Ну, максимально зараз, на жаль, на жаль.
Тільки зараз запрацювала.
Так, але, знаєте, як то кажуть, якщо краще, коли викривається корупція, це значить, йде з нею боротьба. А якщо ми знаємо, що є корупція, але ніяких справ не заводиться, то тоді вже виникають більше питань.
Я... Дивно дуже сильно. Да, Ну, я вважаю, що... Це, а, ще ж і пан Ігор же ж подав до, там, судиться з, на, з перерахунку своєї пенсії. Тобто він...
Ну, то я думаю, що він паралельно просто.
Да, ну але ж до останнього кожна копійка для нього дорога.
Ну, бачиш, який в кавичках підприємець.
Да. А, друзі, в мене є прохання до вас. Будь ласка, лайкайте ці відоси, бо ми з Сашою робимо цей контент для вас. А, можете постити взагалі, використовувати відео де хочете, вирізайте, ріжте, скачуйте, робіть, що хочете, тільки давайте лінк на цей канал. Дуже сильно прошу.
Так, і не забувайте коментувати, тому що коментарі, активність піднімають, і YouTube буде рекомендувати іншим людям, які зацікавлені в огляді чернігівських новин і взагалі в обговореннях, коментуваннях.
Да, піднімаю. І ще, якщо ви бачите якийсь формат новий, який би ми могли запустити, ну щось типу ідеї, накидуйте теж в коментарі, почитаємо. І взагалі ми коментарі, я взагалі всі коментарі читаю. А, що, да, ну це прикольно пишуть.
Очевидно, так. І я на більшість від... намагаюся відповідати, що...
Да, мені там писали вже, типу, Макс, за... нехай ведучий записує сам з собою подкасти. <laughs> Нормально. Але ми вас любимо, це класно.
Так.
Ну що, на наступний, в нас просто новини, розумієте, таке відчуття, що Чернігів, блін, просто...
Кримінальна мека.
Да, Укра...
Коруп...
Ук...
Корупційно-кримінальна мека.
Да, України. Суд відсторонив начальника міського управління Ж К Х Куца. На тому тижні ми казали, що його затримали, а вже суд відсторонив його.
Ну, там вручено підозру йому було, і, відповідно, зараз відсторонили.
Да.
Ну, і очевидно, що зараз, та, ну, це, це вже і паркування та ринок також.
Обертів набирає ще більше ця історія. Ми ще зараз...
Так, підійдемо.
Да, да.
Ну, очевидно, що е, ідуть на базі цього аудиту, що був зроблений, на базі попередніх там кримінальних проваджень і тому подібне, е, ми бачимо, що практично, ну, якщо не всіх, то багато яких ключових керівників в Чернігівській міській раді, вони так чи інакше проходять по різним кримінальним провадженням. І це от робота така системна, я б сказав би.
Тут має, да, тут має бути цитата пана Олександра Ломаки.
Так.
Той, хто нічого не робить, кримінальних справ.
То й немає кримінальних справ.
Да, це смішно <laughs> взагалі.
Так, ну це, звичайно, і, і смішно, і грішно, як то кажуть, тому що, з одного боку, очевидно, якщо, якщо є якісь порушення, то це має розслідуватись, і це, ну, якби, це те, чим мають займатися правоохоронні органи.
Да.
З іншого боку, очевидно, що він говорить про те, що це системний тиск на міську раду, він про це каже, що зараз в цих, в цій ситуації, коли, ну, коли йде політична боротьба, оцей інструмент там силового тиску здійснюється на міську раду, щоб прибрати його, там, команду Атрошенка і тому подібне. Він це має на увазі в першу чергу.
Нехай має, нехай має на увазі, але Чернігів має очиститись від цього гівна.
Тому,
Я вважаю.
ну, колеги, я тут вже писали в коментарях, що ми тут трошки, у нас, ну, різні позиції по, по цьому, але це насправді добре, тому що ми маємо висвітлювати і одну, і іншу позицію.
Різні позиції політичні.
А ви пишіть в коментарях, як ви думаєте, наскільки оці всі кримінальні справи – це дійсно боротьба з корупцією, і це потрібно робити, або якщо ви вважаєте, що це конкретно політичний тиск і з боротьбою з корупцією це мало пов'язано, пишіть тоді і цю думку. Важливо дуже, напишіть в коментарях, кого ви підтримуєте в цій боротьбі і як ви відноситесь до таких, я б сказав би, масових уже кримінальних справ щодо діяльності міської ради.
Ну так, ну, е, виходить, що в нас є Микола Гоголь, начальник комунального підприємства паркування та ринок. Е, Гоголь, в якому оголосили про, йому теж оголосили підозру про два з половиною мільйони гривень, він там приніс збитку. І я думаю, що це <clears throat> наступний а, кандидат на да, відсторонення.
Відсторонення?
Я думаю, що ми на наступному тижні вже побачимо з тобою, що ну, все, нема, прощай, Гоголь. А, бачиш, яка тут історія? Я що бачу в цій всій штуці? Я тут бачу, знаєш, чи може бути в команді а, спеціальний злив людей, як ти думаєш?
Ні, ну, звичайно, може. Я думаю, що зараз...
Просто в, у Атрошенки є дві команди. Одна команда Саші, одна команда Куца. І зараз просто зливають всю команду Куца.
Ну,
Взагалі всю команду Куца.
ну, там насправді, якщо по групкам ділить, можливо, і більше, просто дехто відійшов, так сказати, від справ.
Да, ні, так я ж тобі кажу, що просто ну, зливають Куца.
Угу.
Взагалі всіх людей, які привів Куц з собою, всіх зливають. І тут треба розуміти, да, що типу, історія по Куцу йде дуже сильно.
Ну,
І, а Сашиних людей не чіпають взагалі.
ну, тут очевидно, що є якісь і кулуарні перемовини. Одну з них, як варіант, як фантазія, наводив минулого разу в нашому випуску.
Угу.
Відповідно, я думаю, що очевидно, що ідуть кулуарні домовленості або кулуарні, принаймні, переговори щодо того, що мені здається, що також натякають тим чи іншим посадовцям, що ви або співпрацюєте з нами, <clears throat> або можливі там тиск на вас і тому подібне. Я підозрюю, що таке мож-, може бути.
Ти підвів до наступної новини. Його дві квартири та понад два і вісім мільйона готівкою. Декларація очільника підприємства, яке годує ка пе «Шкільне Чернігів».
Там є директор, такий так названий директор, який через своє комунальне підприємство є товка, да, якісь там штуки, да, вже є якісь маленькі розслідування в нього. І я думаю, що потрібно Білогурі приготуватись. Я думаю, що це теж добрий ранок буде. І думаю, що там, ну ось, якщо там казали, да, вимагали, пам'ятаю, там було розпорядження, да, що вимагали і там прізвище Білогури було, то я ось думаю, що, що, що щось буде.
Да, Брижинський вимагав під час, після того, як проведений був держаудит, щоб відсторонили керівників комунальних підприємств, відділів, які безпосередньо там висвітлені в цьому аудиті, пов'язані з, там, з порушеннями і тому подібне.
Відчуває моя дубка аж. Да.
І тому очевидно, що і Білогура може також бути, бути наступним.
Бути наступним.
Я думаю, що він, він, звичайно, одни, один з ключових гравців команди Атрошенка, і він і в політичному, в політичну роль мав, і
Словечко замовляємо за нього? <clears throat> Да, але дивись, ще не було, знаєш кого? Водоканалу, хто там, Малявко.
Малявка.
І ще про нього, ну, звідки взагалі не було. Але в, там на Вовка йде справа, да, в водоканалі.
Ну так, там, там теж є кілька моментів.
Да. Але на Малявко взагалі нічого. І отут теж знайдуть щось, да?
Я думаю, що та, ну, очевидно, що взялися прям жорстко, і е, якщо є порушення, звичайно, хай розслідуються, ну, але це вже така прям масова історія. І,
І, да, я маю надію, що це така масова історія буде тепер у нас на постійній основі, щоб перевіряли всі, хто там є. Ось там прийшла е, військова адміністрація, перевіряти їх теж потрібно. Скрізь має бути аудити. Ну, це нормальна практика, бо, е, як ви знаєте, в ай ті-компаніях раз на рік, чи там у громадських організаціях роблять аналітику компаній, зріз, розуміння, куди, куди рухаємось і так далі. Це дуже важливо, тому всіх маємо аналізувати, бо це що? Кошти платників податків. Тобто нас усіх з вами, друзі, маємо слідкувати за всім.
ну, аудит, очевидно, що потрібен, і перевірка роботи має йти постійно, особливо, якщо говориться про державні органи влади. Але, знову ж таки, я хочу ще раз підкреслити, що тут це, ну, може перейти в конкретний тиск на конкретних посадовців і перейти в політичну площину, тобто використовуватись може такий от тиск силових структур, як просто можливість політичної очистки ландшафту.
Я, як ти думаєш, як це зрозуміти? Ну, ось як людям зрозуміти на вулиці, що це політичний тиск?
Ну, я думаю, що люди, вони плюс-мінус і так розуміють, Якби є, мені здається, є гіперболізація цієї історії. Я за те, щоб все перевірялося і розслідувалось, але якщо це прям системна робота по конкретним людям, то тут вже виникають питання щодо того, що це може використовуватись в політичній площині.
Ну да.
Коментуйте, я вас закликаю, коментуйте щодо цього.
Ох, сьогодні коментарів багато ми просимо від вас. Хоч один дайте. А, ну що, я можу поговорити з тобою ще про одну новину, а це про біля Чернігова Ягідне у нас, да? І хочу там побудувати в меморіал. Бачив той меморіал, як він?
Угу. Ну, та, так, ну, дивись, <laughs> я...
Куб зі сталі.
Так, куб зі сталі, там ще, ще якісь елементи. Ем, я думаю, що очевидно, що нам ці трагічні події, які сталися там два роки тому і протягом цієї повномасштабної війни, нам треба, звичайно, якби відзначати, пам'ятати і робити висновки. Чи прямо зараз треба отакі масштабні проекти робити?
А то це ж за гроші донорів, тому.
Ну, окей, я, мені здається, що це має бути, я не проти. Щодо там художніх вподобань того, ну, не знаю.
Да, я ж за, я ж за це і спитав.
Мені воно трошки виглядає, ну, дивнувато, але, якщо чесно, я не супермитець, хай вже потім по факту оцінимо, наскільки це дійсно виглядає естетично і наскільки це потім викликає правильні емоції.
В нас на цьому тижні продовжилась блокада Польщі нашого кордону. Вона переросла, взагалі це набирає обертів дуже сильно в Україні. І я не знаю, для чого це поляки роблять. Щоб що. Навіть там зводили якусь статистику, що вони більше ввозять зерна з Росії, ніж з України. Це смішно.
Ну, насправді це, звичайно, це трешак. І коли я бачив ці фотки, що вони ще висипають там наше збіжжя і зерно, то це, ну, реально мене підграє.
Висипають.
Я чомусь думав, що коли ще були там вибори у них, то я думав, що це як політичний інструмент, там підтягнути свою аудиторію, електорат. Але коли ви обрали Туска, він став прем'єр-міністром Польщі, то я думав, що він владнає. Він, в принципі, кандидат, який максимально підтримує, ну, Україну, він став прем'єр-міністром, я думав, що він врегулює цей момент. Але очевидно, що є якісь сили, які підігрівають цей конфлікт, і, ну, те, що ми бачимо на плакатах, да, на плакатах, що Путін там щось прийди, там розберись, ну, вибачте, ви взагалі, коротше, да, ну,
З, з, з радянськими там цими штуками. І поїхали дахом. Але я бачив новину на польському сайті, що вони там вже завели кримінальні справи на тих людей, які тримали.
да, та, та.
Я думаю, що поляки цього теж про це не забудуть.
І президент, президент доручив нашому прем'єр-міністру і Кабінету міністрів поїхати на кордон. Я не бачив, бачив інформацію, що вони там зустрілися, не зустрілися.
Ну, та ні, не зустрілися, тому що Туск заявив, що, ну, ми, звичайно, на кордон не поїдемо, але ми продовжимо, типу, комунікацію, ми готові там обговорювати, але я так розумію, що на це шоу вони не, ну, якби на кордоні він не, не, не підписалися.
Ну це так не підписались. Ну, бачиш, не купили підписку, так би підписалися було. Ну, я думаю, що...
Да, ну вони, мабуть, не, ну, не зовсім розуміють нашу політичну, так сказати, роботу і піарну.
Ну, я думаю, якщо б вони почали б цю історію, да, то взагалі вони б залетіли там теж, розумієш? Там, представляєш собі, як супергерої йдуть одна сторона, інша, зустрічаються, між річками десь мости зводяться, так опускаються.
Ну, так, але, але, можливо, це буде потім для Польщі невигідно це все висвітлювати, і вони подумали, що це історія, в яку вони не хочуть гратися. Тому, тому очевидно, ну, мені здається, що все-таки е, е, в Польщі треба ще пошукати якийсь зовнішній вплив на цих е, маніфестантів і те, що вони роблять.
Ну, там.
Е, я думаю, що е, там силові структури у Польщі теж треба, щоб вони е, уважно вивчили оці протести, тому що мені здається, що слід Росії там може бути, хоча, ну, звичайно, довести я цього зараз не можу. І сподіваюся, що все-таки будуть якісь компромісні рішення, тому що зараз сваритися з Польщею через якихось ну, дармоїдів, які сидять на грантах в Польщі і просто бояться конкуренції, мені це теж та дивно здається.
Дивно здається.
Я думаю, що все-таки має бути компромісне рішення знайдено, конфліктів би зараз не хотілося, вони на руку ворогу.
Я теж так згоден. Ну що,
Я думаю, що сьогодні в оперативному форматі, але основні події ми дійсно проговорили.
не дуже багато було новин.
Тому, колеги, я усім дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви коментуєте і, звичайно, підписуйтесь на канал Чернігівський політклуб. З вами був Рись Олександр і Максим Богомаз.
Всім до зустрічі.